Вчора забув зняти вам відео. Якщо коротко, це виглядає ось так. Вікно, яке було на відео. І от у мене буквально тут 1,5 сантиметра буде на штукатурний відкос. Попередньо написала людина, що треба утеплювати, я з нею згоден, але утеплюється ззовні вікна, а не зсередини. Зсередини отак от поштукатуриться, в подальшому пофарбується. Плитки не буде. Плитка, можливо, буде тільки ось тут. Під це я залишив вон зазорчик до підставочного профілю. Заклав цеглою отак от цегла. І ось так цеглина. Та виходить, і це сюди. Якраз вийшло на руба біла, біла цеглина. І між тою вуличною цеглиною і цією пустота. Так побудований весь дім. Тільки в домі пустота, а я сюди вставив пінопласт. Ось так я це все виконав.